Коротше, і йо, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І сьогодні ми будемо грати у машини зомбі уже третя частина. Як ви бачите, у мене вже два мільярди. Так що ми прокачуємо все, що тільки можемо. Вау, о, давай. Класно. Нам ще треба там бензик прокачати і все. Ми доїхали з вами, тобто. І, до речі, я вам дуже дякую, вже сто шістдесят три у мене. І дякую вам за десять тисяч переглядів. У мене вже реально десять тисяч переглядів. Дуже вам це дякую. Ну, бо дивіться, ну ви бачили, я думаю. Йо-моє! Капець, ми жорстко з вами летіли. І, і тепер ще летимо. Давайте погнали ми з вами, друзі. І я тепер не мо... У мене тепер немає цієї камери функції. Немає в мене її. Але ну нічого. Буду так, як я, с- так як мій брат, без цієї функції. У нього теж немає цієї функції. Ну нічого, ми будемо і без функції нам. Мені от навіть і без функції нормально. Так як я знімав колись. Без функції цієї. Ой! Все, ми погнали з вами літа. Я, я до сюди ще не доходив, новенька карточка. Я до сюди реально не доходив. Ну, може, ну, можливо, ми доходили. Я це всього брата доходив. У нього теж є машина зомбі. Він в мене взяв ідею теж бути не MateyPlay машини зомбі, а Макс Плей. Він там всякі різні, різні знімає. Давай, давай. О, ну нормально. Так, ми з вами доїхали. У, красава. Ем, я би тупо, я би зупинив просто. Давай, гори. Я не хочу це грати. Це для маленьких діток. А я виходить, що маленька дитинка. Реально. Погнали! Валим, валим, валим на гелиці. Іджі віджі валим на гелику. Валим, валим, валим. Йо-моє! Ні, це таке. А давайте ми попробуємо в кінці врубати вже літачок. Давайте. Попробуємо так.
Попробуємо просто. Ну, щоб я так довго не їхати. Так, ми маємо сво- мого брата обігнати. Друзі, давайте ми це зробимо. Бо в нього вже, блін, така машина. В нього, напевно, вже і друга машина. Ну, ви бачили, напевно. Хто його дивився, то ви, напевно, бачили. Яка в нього машина? Може, він там грає ті машини зомбі і хоче мене обігнати. Та буває. Мене хочуть обігнати. Отак, отак, так, так, так. Я тепер знаю, як будуть ті машини зомбі. Там будуть по областям. Це перша область я проходжу, а тепер буде друга область. Або так і не буде. Ну, кожному цікаво. Ну, я напевно не кожному, але все нормально. Ми з вами їдемо класика, класика, класика. Не підвези нашу машину. Е, надіюся, що ми не встрягли. О, yes, я. Плюс я. Друзі, я просто їду і все. Воу, вау, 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 вау. Жорстенько, жорстенько ми з вами. О, давай, давай. Ми просто до ми просто не, ми просто не торкаємося, а просто ми звертаємо уважки. Ну, кожен з нас це уважки. Я думаю, що не кожен. Я на задні колеса тільки що ставав, і то на прямій лінії. Пишіть в коментарях, чи ви це бачили. Я ви, наприклад, це бачили. А ви напишіть в коментарях. Це ж не платно. А то в коментарі зайти і все. Оце не платно. Тут, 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 тут. Е, давай, давай. Давай, давай, доїдемо. Е, ні, не хочу. Е, це моя сестра. Як завжди. Та куди мені йти? Боже. О, все, я через спокій. Нарешті. Давай. Опа, переключаємо. Не цікава ігрушка, але хоч би трошки цікаво. О, давай. Погнали! О! Бензик. У нас залишається п'ятдесят три мільйони, капець. Я погнав! Давайте, давайте, друзі! Ми літаємо з вами.
У, ми з вами літуни, друзі. Ми з вами реально літуни якісь. Юпі! Та ми реально літуни якісь. О, ми, ми впали, ну нічого. Я надіюсь, що не буде забарикадировано. Так як е, в минулій частині. От я впав вниз, а там було забарикадировано. Я навіть не знав, що це таке тут є. Дивіться на наші колеса. О, в мене є дуже добрі новостяки. Е, ви знаєте де? Встановила. Знаєте чого? Ну, давайте я вам скажу. У мене вже майже дві. У мене одна з половиною голда. Одна з половиною голда. І новий золотий калашик, і золотий пістик. Ну, калашик не зовсім золотий, пістик не зовсім золотий, але хоч би там трохи золота є, хоч би трошки. Там, блін, якийсь дракон. Дракон. А що я кажу дракон? Дракон. Дракон кажу. <laughs> Прикольне слово, дракон. Давайте, ми, напевно, не доїдемо, але я за свою машину. Ой, машину, машину, не підведи нас з друзями і підписниками. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, молодець. А я не знав, що така карта є. От так, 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 так. У, ну нормально. Там ще, блін, чуть-чуть. Там ще, блін, чуть-чуть. А, нам треба оце включити. І все. Погнали. Юпі! Оп. Давай, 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 давай. Давай. Ё-моё! Ми з вами літали тільки що, як ненормальні. А, ну тут я вже навіть не треба заново. Давай трохи проїдемо і тепер врубаємо. Отак, отак, так, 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 та ідеал, ідеал, ідеал. От тепер тут включаємо. О, ми літаємо з вами. Йо, ми з вами жорстко пролетіли. Скажіть, друзі, ми з вами жорстко пролетіли, друзі. Ми жорстко пролетіли. Чудово. Тобто причудово. Почекайте, мені треба дещо перевірити. Скільки вже пройшло часу? Скільки вже пройшло? Вісім хвилин, нормально. По принципу. У мене вже, блін, цієї функції немає, погнали далі.
Так що я не можу поняти, скільки ще залишилося часу. Давай колеса. Добре, що машина не впала, це дуже добре. О, о, my God, вау. Дивіться, скільки в нас ще бензику, друзі. Друзі, ви подивіться на це. Ми, напевно, з вами і доїдемо. Вже пройшло вісім хвилин. Ну, вже дев'ять з половиною, я впевнений. Точно, я впевнений, що вже дев'ять з половиною. Опа, опа. Так, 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 так. О, нормально. Ой, ой, давай, давай. О, нормально, нормально. Ота, опа, давай. Кришна машинка просто молодець, молодець. Скажіть, друзі. Нам просто молодець, змагається. Оце то машини не молодці, знаєте чого? Прикол в тому, що вони не живі. Тому і вони не можуть бути молодці. Поняли прикол? Я думаю, що ви не дуже поняли, бо він дуже нелогічний. Нелогічний. Давайте, друзі, ми доїдемо! Давайте! Я, сумні... Я думаю, що ми доїдемо. Опа, опа, давай, давай. Друзяки! Друзі, ми доїдемо. Давай, давай, давай! Yes! Ми доїхали до нової машинки. Yes, я. Мусьє. Реально, мусьє. А знову реклама. Почекаємо трошки. Вообще нічого не буду нажимати. Нажимати. Е, пропустити. Це не можу нажати. Е, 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 е. Я все нажимаю. О, нарешті. Я реально нічого не міг нажати. О, тепер все нормально. І не треба мучитися. О, тут, тут вже перекладається на мільйони нарешті. Два мільйони. Чого? Я нічого вас не... Я не поняв вас. Йо, яка карточка класична. Реально. Але трохи страхувато. Мені от не страшно. Напишіть в коментарях, що вам страшно. Я думаю. Але за, на тій машині трохи незручно їхати, я би так сказав. Знаєте чого? Ну, бо вона дуже велика, а на дуже великій машині дуже важко їхати. Чим більше машина, тим важче їхати. Так що, о, ми з вами нормально поїхали.
Погнали ми з вами далі, не звертаємо уважку і погнали далі. М, Але я вже в стендофі тепер можу хоч би щось собі купити. Але, але там з- золотий калашик, ну не зовсім золотий, знаєте, скільки коштував? нуль п'ятнадцять е, гол- голди. нуль п'ятнадцять. Реально, я цей, пі- але цей пістик я не пам'ятаю. О, ми вже з вами проїхали далі. Колесика. У, тепер все нормально так. Тепер, тепер ми набагато швидше їдемо. Скажіть, друзі. Опа, опа, опа. Давайте ми з вами постараємося до цього бензину доїхати і все. Постараємося дуже. Я постараюся набрати аж десять мільярдів, але я знаю, що це нереально. Нереально. О, нереально. Ну, ну якщо не доїдемо, тоді не обіжаємося. Ой, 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 давай, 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 проїжджай, проїжджай. Ой, ну нормально. Ну, на жаль, ми з вами маємо прощатися вже. Ну, давай, о, загрузилося. М, Скільки ж вже? О, тринадцять хвилин, ми ще можемо знімати. Ми ще можемо, в принципі, до Вальзика доїхати. У, тепер же красота. Нормально ми з вами так пролетілися, друзі. Але добре, що я, що в мене вже ця машина, я можу просто е, обігнати і все. Обі- е, обігнати свого брата і все. Ну то давайте я ліпше буду проходити, щоб свого брата, щоб свого брата нам треба догнати, чесно. Треба свого брата догнати. Отак, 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 отак. О, ну тепер нормально вже. О. Знову кричать там, як завжди. Ну, темнота. Тепер вже не темнота нарешті. Egg. Ну, я неправильно прочитав. Ну, я знаю, я не хочу це читати. Оце непонятно що пише. Це можливо прочитати, але це для японців. Хоча японці взагалі не знають таку мову. Опа! Давайте назбираємо на пукалку з вами. Давайте ми тоді в кінці будемо врубати вітрячок. Це так набагато зручніше буде. Ми так набагато далі поїдемо. Ну, з таким темпом. Я просто нічого.
Нажимаю, коли ми їдемо десь. І тоді можна все проходити. Я просто оцю кнопку зажався вниз і все. І проходимо. Давай. Опа. Давай. О, ми з вами доїхали, друзі. Опа, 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 опа. Опа, чик, опа, чик. Давай, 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 давай. Ем, давай, давай. Ми доїдемо. О, ну нормально, так ми з вами проїхалися. двадцять шість процентів. Ще дві хвилини залишилося, і ми маємо прощатися. І якраз і бабло получимо. Тобто заробимо. Заробимо. О, давай, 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 машинка, ти молодець просто. Але там, знаєте що? Там просто е, вже двері повністю. Я думаю, що не сподобалося це машині. Я бачу, вітрячок просто відключився. Він не хоче працювати реально. Опа. Ну, насправді я просто нажимав на цей вітрячок і то так. Опа! О, друзі! Дві хвилини. О, захист. О, нормасно. А тепер можемо їх розпілювати спереду і все. Погнали! Давай, давай. Машинка, ти зможеш! Я за тебе болію. Давайте ще останній раз, на жаль, ми з вами проходимо, е, ідемо і на тому, на жаль, відео закінчується. Ну, має якось закінчитися це відео, не буде безкінечності. Я можу навіть зняти ігру фільм, гру фільм я можу зняти. Якщо що. Можу зняти гра фільм. Назву це гра фільм. Фільм гра. Побив рекорд. Це дуже добре. О, давай, давай. О, ну нормально. Ой, та знову реклама, та ви що? Давайте подивимося, скільки, просто подивимося, скільки там вже часу, часу залишилося. Просто цікаво. Чи ми можемо в цій частині заробити? Чи ні? Боже мій. сорок три секунди, так що ми ще можемо з вами їхати далі. Зато більше заробимо, друзі. Ой, ой, нам треба вниз пролетіти. <clears throat> У, нормас, нормас, нормасно, нормас. Ми з вами так їдемо. А ми можемо просто нажимати на вітрячок і все. Я так дуже дивно і сказав. Скажи, друзі, дуже дивно і сказав.
Ну, реально, я дуже дивно і сказав. Цікаво, ми заробимо вже гроші чи ні? Там зомбак підстрибнув, він там вдарився, ви бачили, напевно, як. Жорстенько, я би сказав, він там вдарився. Ра- разом з паличкою. Ну, давайте все відео на тому закінчується з вами, друзі. Ем, о, скільки часу? О, дев'ятнадцять хвилин. Коротше, всім гарного вечора, всім па-па.